О, і ще один є. Ну реально, вони беруть на самій течії. Оп, вихід, вихід, дивіться, як на поверхностний валить. Ого. Ось видно, гуляє непоганий клен. Можливо, і жерешок навіть. Можливо, навіть жерешок. Такий удар просто. Дивіться, як ганяє далі. І... І... Всім привіт! Слава Україні! Позаду мене річка Дністер. І нарешті сьогодні буде риболовля саме по місцях, перекатах, швидких ділянках, саме на річці Дністер. Вона була достатньо довгий час висока, дуже брудна, і рибалити на ній не було змісту, нічого би просто не зловилось. Але зараз вона вже почала очищатись, почала падати, і можна пробувати. Вона ще в достатньо таки поганому рівні, але я думаю, що ось цей момент саме сходу брудної води, прочищення води, він все ж таки заставляє рибу трохи харчуватись, тому що в дуже сильно брудній швидкій воді, ну, навряд чи вона це робить. Отже, на сьогоднішню риболовлю ставлю собі таку ціль, як зловити якомога більше видів риб. Тобто будемо ловити абсолютно все. І в кінці риболовлі підведемо підсумок, скільки все ж таки видів вдалося мені зловити. А ви прямо зараз поставте це відео на паузу і напишіть в коментарях, як думаєте, скільки видів мені все ж таки вдасться зловити. Ну і обов'язково підписуйтесь на канал та залишайте ваші вподобайки. Сьогодні я рибалю просто в такому найбільш легкодоступному місці, якщо добиратись, говорити, та зі Львова. Тому я не думаю, що тут є якась концентрація велика риба, що тут є хороша риба. Це просто риболовля в межах населеного пункту, в межах села. Риба запресована, пресується як рибаками, так і браконьєрами. Також кожного дня, я впевнений, тут багато людей просто приходять відпочити до річки, покупатись, поплавати. Тому, я гадаю, риба тут така дуже-дуже перелякана. Але тим не менш, о, дивіться, покльовка в мене була. Покльовка. Але тим не менше постараюсь щось ловити. Є? Дивіться, є. Є окунь. Одразу, початок риболовлі в мене одразу є окунь. Ох, яка покльовка була. На силікончик цього разу.
Є окунь. Другий окунь з-під корчиків вже. Другий окушандрик взяв з-під корчів. Вода доволі висока зараз, а з іншого берега є такі е, затишки, і там, я бачите, взагалі така заплава. Е, тому я прийняв рішення переміститися якраз таки туди на другий берег і спробувати перебалити там. На основному потоці в цій брудній воді е, поки що нема покльовок. Ох, вийшов, вийшов головень. Вийшов головень за чабіком і в останній момент розвернувся, втік, не взяв. Вдалося зараз підібрати таку темку е, у вигляді коливалки, і саме на неї мені вдалося спіймати першого, хоч і невеличкого, але саме кленика. Зараз я малюка скоренько відпущу. Вони стоять саме в береговій зоні, зовсім так недалечко від берега, на мілині. Ну, це типово саме для невеликого розміру клена. І дивіться, є ще один. Ось і наступний. Ох, якось промазав. Бив-бив, але промазав. Підчепився за жаберну кришку. Давай, малюче, підростай. Ну ось стоїть, стоїть там рибка конкретно так на одній плямці. Тобто я прикидаю по сторонах, нічого нема. Але як тільки кидаю саме в те місце, одразу видно е- і те, як вона гуляє, як вона малька там товче, і по блешенці вона стукає час від часу, доганяє, б'є. Ну, але видно, все ж таки, бачите, блешенька з таким досить великим гачечком, і невеликій рибі важко засікатись. Проте я спробував меншу, а на меншу блешеньку вона взагалі не цікавилась.
Ха-ха, на тейлспінер окунь. На тейлспінер під самими ногами догнав. Селектовський семиграмовий і такий невеличкий смугастик. В цьому місці на мілині вдалося знайти голавликів невеликих, але вони, скажімо так, були достатньо обережні, багато клювали в холосту, стукали і приманками перебирали. Воблери не захотіли, оберталки не захотіли. Ось на коливалки були клювання, декілька з них мені вдалося все-таки реалізувати. Ну і власне це другий вид риби, і я знаю, як зловити ще один, знаю, як зловити третій вид. А от що буде далі, ну це вже таке, скажімо, питання, яке доведеться е, вирішувати по ходу ловлі. Тобто будь-яка риба в теорії може потрапити на гачок, адже це річка. Але чи потрапить, чи не потрапить, це вже питання інше. Тож переміщаюсь, буду шукати та намагатись ловити далі. Ух, який ударище! Просто який ударище! Ну це точно саме клен, саме білий хижак, тільки він так б'є. Нове місце і одразу класна покльовка, а з наступного закидання е, вийшов головень, провів коливалку до самих ніг, е, розвернувся і втік. Ось так, цікава локація і риба одразу себе показує. Хочу трошки попробувати потвічкати. У мене є ось такий малюк, е, воблерочок, тридцять восьмий розмір. Так що я думаю, по мілині якраз такий е, воблерок може збирати рибку. Треба експериментувати. Ух, яка покльовка! Ти що вони роблять, ці невеликі кленики? Але як ж вони клюють? Є. Є, дивіться, розвернувся, кинув назад в те місце, де тільки що проходив. І от на мілині. З-під кущів на мілині на невелику оберталку.
О, є. Є окунь. Окунь? Окунь. На самій течії, до речі, взяв цього разу окунь. Я збільшився по вазі до трьох грам. І я використовую приманочку кракена. Рачок кракен. Якраз таки, щоб е, окунець ловився там не маленький, а трошки побільший. І ось такий окунчик. Давай рости. О, і ще один є. Ну реально, вони беруть на самій течії. Тобто не в дальній звороті, не в ближній звороті, а клює окунь от прямо з самої течії. Ну і так добре заїв рака. Так добре заїдає. Є. Є окунь. Ось він, черговий смугастик. Щось доволі дивно, це те, що жерех себе абсолютно не показує. Хоча водичка така припіднята, мутна, і це ніби непогані умови для нього, але бою жереха я сьогодні ще ні разу не бачив. Видно, малька на мілині нема, ну і відповідно жереха теж нема. Якби був мальок біля поверхні на мілині, жерех би точно з ним вискакував, а так поки що видно нема. Є. Є, але поки що це не та риба, поки що це все ж таки окунь. Оп, вихід, вихід, дивіться, як на поверхностний валить. Ого, оце, я думаю, був окунь. Чотири рази підряд. Просто чотири рази. Ще, дивіться, ще, ще.
Є. От і є. Ну, напевне, там ціла зграя окуня стоїть. Бо я тільки закинув, тільки почав проводку на коливалку і зразу сів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який кленик, який кленик. На поверхневу приманку багато клювання побачив. Напевне, близько десятка, але реалізації немає. Видно, все ж таки риба, яка клює, достатньо невеликого розміру, хоча останній кленик був непоганий, я його бачив. Ось, і, на жаль, все ж таки все в холосту. Думаю, треба рухатись далі, знайти більш активну рибу і, можливо, саме вона вже активніше кинеться на приманку. О, дивіться, я спускаюся і бачу, гуляє на поверхні рибка. Є. Оце удар. Оце удар був. Знову невеликий, але з таким ударом потужним. Ось видно, гуляє непоганий клен. Попробуємо його ловити. З'їв, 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 виплюнув. Бляха, виплюнув. Блін, він не доїв. Я якби підсік, мені здається, я б його не засік. Він з'їв наполовину і просто кинув приманку. Це от буквально в десяти метрах вище в мене було це клювання. І він був, направду, більший за усіх сьогодні. Тобто це був такий грам триста-чотириста головень, що для цієї риби вважається досить непоганим розміром, як для ловлі на спінінг. Тож я зайшов знизу і буду пробувати звідси його ловити. Є, блін, зійшов. Ах. Ай-яй-яй, це було щось непогане, народ, це було щось непогане. Можливо, і жерешок навіть. Можливо, навіть жерешок. Такий удар просто. Дивіться, як ганяє далі.
На вертушку щось набагато гірше. На коливалку от постійно б'є, але сідає дуже рідко. До ніг женеться. Ну так, з закритою мордою. Тик-тик-тик. Є. Є, народ. Все ж таки черговий такий засікся. Черговий такий засікся. Цього разу Chubby Popper. Я вирішив поставити поперочок, тому що в нього на трійнику задньому муха. Підв'язана муха. Ну, я думаю, може вже хоч, власне, з такою мушкою якось краще буде засікатись. Ну і покльовка, напевне, з шостої, сьомої все-таки сів. Просто капець. Два слова додам про снасть, яку я використовую на даній риболовлі. Це є вудлище Favorite Rapid, наймолодша в лінійці, в тесті до п'яти грам. Коротенька, суха, така жорстка, мега чутлива вудочка. Взагалі її спеціалізація явно не ловля головня, але в таких цілях її теж, скажімо так, можна використовувати. А далі по комплекту це є катушка Shimano Vanquish двадцять третього модельного року випуску в розмірі C дві п'ятсот S, та на ній намотана восьмижилка, тонка японська восьмижилка, розмір нуль чотири. Це є пентаграм. І, власне, для ловлі окуня, для такої снасті можна було би поставити значно тоншу нитку, але коли ви рибалите на річці, то все ж таки тут має бути певний запас потужності, тому що і приманки будете більше спасати на своїх зачепах, ну і якщо потрапить на гачок якась рибка побільше, то можна буде її витягнути.
Друзі, обід, і я буду завершити свою сьогодні е, таку вилазку на Дністер. Е, в підсумку хочу сказати, що було дві приманки, які мене сьогодні дуже-дуже порадували. Перша – це Smith Towadi, подарував нереальну кількість просто покльовок, виходів і зарядив тим адреналіном, який кожен рибак отримує, коли риба клює на поверхневу приманку. Друга ж приманка – це є коливалка Smith Пюрешка в розмірі два грамчика, вона в мене була. Ця коливалка класно провокувала вже головня, який саме засікався на неї. Хоча, по правді кажучи, і на неї теж було досить багато холостих покльовок, і я пов'язав би це в першу чергу саме з невеликим розміром риби. Якщо повертатись до цілі на рибалку зловити багато видів риб, то не все вдалося. Навіть так, я би сказав, вдалася меншість того, що я хотів. Як мінімум, я планував зловити ще бичка, і його завжди зловити не проблема, але сьогодні мені це не вдалося. Також часто на гачок потрапляє бистрянка, ялець, жерешок, щучка. Але видно, все ж таки ця припіднята і мутна вода внесла свої корективи в активність цих риб. Тим не менше, сподіваюсь, це відео вам сподобалось, тому підписуйтесь на канал Favorite Fishing і зустрінемося з вами в нових випусках. Па-па!